Це цілковита ініціатива шведського уряду, для якого Україна сьогодні є пріоритетом номер один в зовнішній політиці. Це зазначено в національній стратегії Швеції щодо підтримки України. Я працюю в організації Swecare Foundation, і це таке об'єднання приватних компаній і інших дотичних до сфери охорони здоров'я, національних агенцій, університетських лікарень і так далі, професійних спільнот, пацієнтських організацій. І основне завдання цієї організації – просувати експорт шведських знань, рішень, продукції в світі. І, на жаль, лише повномасштабне вторгнення повернуло Швецію і фокус уваги на Україну. Але навіть ця сумна причина, вона зараз допомагає нам будувати ті мости, яких не було до того.
Це Катерина Павелко, проєктна менеджерка в проєкті Шведської підтримки стійкого розвитку охорони здоров'я України. Це напівурядова організація, що об'єднує більш ніж сто приватних компаній, громадських організацій, національних агенцій, університетських лікарень. Вітаю вас, Катерино.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами. І, будь ласка, розкажіть коротко, що це за проєкт, як довго він працює, на що орієнтований?
Дякую дуже, Ольго, за цікавість і за увагу до, до нашої активності. Я сама, звичайно, українка, опинилася у Швеції через війну і вже більше півтора року працюю в проєкті «Шведська підтримка сталого розвитку української системи охорони здоров'я». Це цілковита ініціатива шведського уряду, для якого Україна сьогодні є пріоритетом номер один в зовнішній політиці. Це зазначено в національній стратегії Швеції щодо підтримки України. Я працюю в організації Swecare Foundation, і це таке об'єднання приватних компаній і інших дотичних до сфери охорони здоров'я, національних агенцій, університетських лікарень і так далі, професійних спільнот, пацієнтських організацій. І основне завдання цієї організації – просувати експорт шведських знань, рішень, продукції в світі. І, на жаль, лише повномасштабне вторгнення повернуло Швецію і фокус уваги на Україну. Але навіть ця сумна причина, вона зараз допомагає нам будувати ті мости, яких не було до того. І в цьому проєкті, який веду я і моя колега Анастасія Фланаган, також українка, яка живе в Швеції вже більше десяти років, ми намагаємося побудувати ці мости. Основним завданням в цьому проєкті було, шведи майже нічого не знали, не знали ні про Україну, ні тим більш про нашу систему охорони здоров'я. Тому ми розпочали проєкт з знайомства з системою. Ми запрошували голову Національної служби здоров'я України Наталю Гусак в ефір для знайомства з міністерствами, з національними агенціями Швеції.
Ми запрошували пацієнти України, найбільшу пацієнтську організацію, що були рушієм на початку реформи системи охорони здоров'я, і багато інших стейкхолдерів, які працюють зараз в системі охорони здоров'я, як в публічній, скажімо, да, в державній медицині, так і в приватній також. Основним завданням цього проєкту є обмін знаннями зі Швеції в Україну і з України в Швецію, бо шведи насправді вони не сприймають Україну як лише можливість надати гуманітарну допомогу. Вони постійно вчаться від нас, бо вони, ну, в них зараз дуже сильно питання підготовки до можливої кризи в їхній країні також є дуже актуальною, тому будь-який обмін з українськими фахівцями, знаннями і досвідом вони цінують. Тому ми робимо це через делегації і організацію вебінарів і так далі.
Ознайомлюючись з роботою цієї ініціативи, я насправді побачила безліч різних напрямків. Тому пропоную в нашій сьогоднішній розмові, ми не можемо все охопити, зупинитись на основних. Отже, для реалій України для, вже важливим є питання протезування. В першу чергу це, звичайно, стосується військових, ветеранів. Проте Росія як країна-терорист цілить і в цивільне населення. Тому знаю, що є програма, яка стосується напрацювань у сфері протезування. Розкажіть про неї, будь ласка.
Насправді, через те, що ми є фасилітаторами, тобто організацією, яка створює контакти, самого такого проєкту підтримки саме протезування в Україні, на жаль, в нас немає, але ми підтримали фінансово і організаційно, і контактами дві делегації протезистів і ортезистів з України до Швеції. Одна з них, з цих делегацій, відбулася минулого року, і вона нараховувала більше десяти фахівців не тільки в протезуванні, але також було були три лідери в, з національних медичних університетів Харкова, Тернополя і Києва, які зараз розбудовують систему навчання у вищих навчальних закладах протезистів і спеціалістів в ортопедії. І вони приїжджали до університету в Йончопінг, який має найкращу школу протезування в Європі, налагодили контакти, і ми це робили з ініціативи такої прекрасної організації Протез Хаб. Антоніна Кумка, голова цього, цієї організації, вона є радницею в Міністерстві соціальної політики, і з дві тисячі чотирнадцятого року вона доклала багато зусиль для того, щоб сформувати політики в сфері протезування, реабілітації. І зараз саме Протез Хаб має дворічну програму з Йончопінг University у Швеції для побудови таких освітніх програм в сфері, в сфері протезування. Також цього року ми підтримали ще дві групи. Одна група була, це представляла протезистів як приватних, так і державних протезних компаній, які виготовляють протези і допомагають зараз людям з ампутаціями. А також ще одна організація Kolo Foundation, які також намагаються змінити систему навчання в сфері протезування разом з Київським політехнічним інститутом в сфері біоінженерії. І ми допомогли їм в цьому візиті налагодити контакти з Королівською школою технологій в Стокгольмі. І я дуже сподіваюся, що це все, ну, зробить свій позитивний внесок в покращення життя людей з ампутаціями в Україні.
Обладнання та фахівці, щоб запобігати, діагностувати, лікувати онкологію. Це ще один з спільних напрямків роботи в рамках цього проекту України і Швеції. У чому його суть і проміжні результати?
Лікування онкології, реабілітація після онкології – це все, це тема, в якій Швеція є, ну, скажімо, одним з лідерів в Європі. І ми намагаємось цей досвід поширювати не тільки через передачу знань, але є надзвичайно важливим моментом тим, що медичні закупівлі України, це державна закупівельна організація України, закупила з ініціативи Міністерства охорони здоров'я до онкоцентрів і до Національного інституту раку більше двадцяти сучасних лінійних прискорювачів. Це таке оснащення, яке допомагає більш прицільно лікувати онкологію, більш обережно робити це, так як це робиться в Європі і в самій Швеції. І ці лінійні прискорювачі, їхній виробник – це компанія Elekta, велика шведська компанія, яка була заснована багато років тому винахідником гама, гамма-ножа. Це такий шведський винахід для лікування і оперування пухлин мозку. І от саме ця дуже досвідчена компанія зараз поставила це оснащення, і вони зрозуміли через те, що шведські компанії ніколи не продають просто продукт. Вони завжди разом з продуктом приходять і починають навчати тому, як найкраще використовувати те оснащення, яке вони поставили. І коли е, фахівці Електи познайомилися з цими людьми, які будуть зараз працювати з цими прискорювачами, вони зрозуміли, що є е, прогалини в знаннях. І е, компанія Електа виступила ініціатором перед шведським урядом разом з нашою організацією Swecare Foundation в освітньому проєкті для трьох різних спеціальностей, які будуть працювати з цими лінійними прискорювачами в радіоонкології. Це радіотехнологи, радіаційні, радіаційні онкологи та медичні фізики. І прямо зараз дві американські організації, одна з яких була заснована українкою Наталією Ковальчук, вона професор Стенфордського університету в радіології. Вони зараз навчають більше двохсот фахівців в цьому напрямку онлайн, а також фізично в Києві на базі інститутів Шалімова та клініки Спіженка. І ми сподіваємося, що більше трьохсот людей до кінця цього року в нашому проєкті зможуть пройти це навчання. Не тільки розуміти, як працює сучасне обладнання в лікуванні онкології, але й взагалі підняти і підвищити рівень своєї кваліфікації в цій сфері. Ми дуже тішимося цьому.
Дякую. Розумію, що в рамках одного ефіру ми не обходимо вашу величезну роботу, але тоді зорієнтуйте, будь ласка, глядачів, зокрема і медичну спільноту, і просто споживачів, громадян України, які напрямки співпраці для сфери охорони здоров'я ще є в межах цього проекту, які важливі і про які ми маємо знати.
В, за ці півтора року, те, як вже і казала, то в нас єдине, єдиний інструмент – це знайомство людей з людьми, бо люди потребують людей. І для нас це один із найважливіших пріоритетів в цьому проєкті – познайомити Швецію з Україною і Україну зі Швецією, бо ми надзвичайно різні суспільства, але ми можемо доповнювати один одного. І ми це бачимо через організацію делегацій. Ми підтримали вже більше п'яти делегацій, серед них одна з найкращих, ті, які нам просто ми бачимо багато результатів цієї делегації. Це була делегація директорів лікарень прифронтових, а, а також з центру України, які протягом тижня в червні провели в Стокгольмі. Ми познайомили їх з різними шведськими лікарнями, з представниками різних національних агенцій. Більше двадцяти приватних компаній пропонували і розповідали про свої інновації, про те, що може бути корисно Україні, Україні прямо зараз. Також ми зараз готуємо делегацію представників муніципалітетів і їхніх маленьких лікарень, які знаходяться в сільській місцевості, бо у Швеції є надзвичайно унікальний досвід на півночі, де дуже великі відстані, де ем, також може бути складно, доступність до медицини може бути не дуже гарною, але вони винайшли свою систему, і ми хочемо показати українцям, як це може працювати у нас. Також ми провели кілька вебінарів, познайом-, познайомившись з системою охорони здоров'я в Україні, з тими людьми, які приймають рішення в, як на національному рівні, так і на всіх рівнях регіонів і так далі. Тобто цей проєкт сьогодні я можу описати, як просто ми будуємо мости між людьми, між організаціями і між країнами в цій сфері, адже система охорони здоров'я надзвичайно вразлива зараз, але ми розуміємо, що це ті люди, які рятують життя і військових, і цивільних людей, і надзвичайно важливо підтримувати їх зараз. Я сподіваюся, що через ці можливості, до речі, якщо ви є в Фейсбуці, я думаю, що багато українців там майже живе, в нас є група «Шведська підтримка сталого розвитку української системи охорони здоров'я». Ми там розповідаємо про те, що ми робимо. Кому цікаво, долучайтесь. Якщо є ідеї, ми відкриті обговорювати все, що стосується системи охорони здоров'я. Якщо потрібні партнери, ми завжди намагаємось їх тут знайти.
Дякую насправді вам дуже за ініціативу, за співпрацю. <clears throat> Кажу нашим глядачам і читачам, що це початок нашої співпраці. Ми домовилися з Катериною, що будемо тепер висвітлювати основні моменти. Тому дякую за участь в ефірі і прямуємо далі.